Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Шпаки повернулися». Для цієї роботи нам знадобиться клейончата серветка, кольоровий папір, олівець, клей, пензлик, серветка та ножиці. Беремо синій аркуш паперу, беремо біленький стовпик берези, беремо пензлик, намастили гарненько клеєм. Беремо тоненьку гілочку біленьку, також намастили клеєм. Рівненько приклеїли. Тепер клеїмо листочки. Тепер клеїмо шпаківню, беремо прямокутник коричневого кольору. Тепер дах у формі трикутничка помаранчевого кольору. Тепер отвір кругленької форми помаранчевого кольору. Кругленької формі, щоб пташці було комфортно. Посередині приклеїли. Тепер беремо жординку чорненького кольору. Жординка – це маленька паличка, на ній птахи зможуть відпочивати та наспівувати свої пісні. Тепер пташку. Це тіло спочатку клеїмо чорного кольору, голова та дзьоб, хвіст, крильце, Та маленьке оченятко. Беремо чорний олівець та малюємо зіничку пташечці. Малюємо чорні смужки на дереві, довгі та короткі. Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!